Всіх вітаю! Сьогодні огляд каталогу серпня, дуже гарний, багато цікавих позицій і, звісно ж, новинок, знову таки новинок в нашому каталозі. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь і переглянемо з вами разом всі врожайні ціни серпня місяця. Ну і хочу, як завжди, подякувати вам, подякувати за ваші перегляди, подякувати за ваші коментарі і пальчики вгору. Дуже вам за це вдячна. Ну що ж, давайте поглянемо. Супер сейл, час збирати врожайні знижки і поглянемо, які у нас новинки. У нас неймовірне повернення в каталог фарби, наші фарби для волосся триста шістдесят дев'ять гривень, п'ять відтінків, такі досить самі ходові. Ось тому е, дивіться, які відтіночки, і обирайте свій. Е, дуже гарні у нас фарби. Е, раніше були вони в каталозі, а тепер знову, я так розумію, лінієчка повинна ще розширюватись. Ну, а поки що п'ять відтінків. І саме головне, що веганська формула в наших фарбах без силіконів і без парабенів. Тому обирайте, обирайте свій відтіночок. Далі поглянемо, у нас акція на нашу неймовірну тональну основу Air Glow. Хто не любить важкі текстури, вона така легка і доглядова, рослинно-органічна лінієчка, дуже гарна знижка, п'ятсот двадцять дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'яти, десять відтінків, в складі червоні водорості. Ось, не буде, буде зволожувати шкіру, доглядати, і морська сіль в складі, і гіалуронова кислота будуть також дуже гарно зволожувати. Ось, тому звертайте увагу на цю акцію. Далі поглянемо, що у нас далі в акціях. В акціях у нас наша, наша розсипчаста пудра, новиночка липня, триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'яти. Вона і доглядає, тому що в складовій і масло аргани, і жожоба, і авокадо, і сквален, і вітамін Е. Невагома текстура, саме те, що потрібно влітку, великий об'єм. Ось, і саме головне, що без парабенів, дерматологічно протестована наша пудра і не містить важких металів. Тому звертайте увагу, дуже гарна акція.
Потім дуже непогана акція, врожайна ціна на нашу палетку для скульптурування. Ось, дуже гарні відтінки, такі універсальні, люстерко в комплекті, тоненька упаковочка. Ось, <clears throat> дуже гарна ціна, звертайте також увагу. Далі у нас новинка. У нас новинка палетка тіней Oasis Mirage. Ось, шістсот дев'ять гривень з люстерком, дев'ять відтінків, протестовано і схвалено офтальмологами. Ось, і що ми маємо? Що ми маємо? І матовий фініш, і стійка текстура, і світлі, і темні кольори. І чотириста п'ятдесят дев'ять гривень врожайна ціна на палеточку в коричневих відтінках нашу чудову, так що звертайте увагу. Цікаві, цікаві новинки. Далі дуже гарна врожайна ціна на наші кремові тіні для повік. <clears throat> Є і з блискітками, є відтіночки, є і більш делікатні, дуже стійкі, набагато їх вистачить. Рекомендую. Дійсно, шикарна така кремова формула, але котра не розтікається і такі вони насичені, дуже гарні кольори. І наш неймовірний праймер під тіні двісті двадцять дев'ять гривень, врожайна ціна, надовго вистачає. Ось, люблю цей продукт, розповідала за нього, використовую. Дійсно надає стійкості, якщо в парі використовувати з кремовими тінями, взагалі неймовірно. Ну і під інші, під інший мейкап з сухими е, тінями дуже гарно працює. Звертайте увагу на цю акцію. Далі дуже гарна ціна у нас на механічний олівець для очей сто сорок дев'ять гривень, десять відтінків, не потребує заточування, до нуля використовується, і також органічна рослинна лінієчка. Не лишає бруду і головне, що водостійка формула, те, що потрібно для літа. Ну і наші механічні олівчики для брів чудові, стійкі, і наш фломастер, підводочка стійка. Далі бачимо врожайну ціну на наш маркер для брів, також розповідала за нього з мікроблейдингу, п'ять відтінків можна підібрати, гарно заощадити, надає неймовірну стійкість, можна профарбовувати ваші бровки, чудово ось і стійкий результат також на літо дуже і дуже актуально.
Далі ми бачимо наш віск для брів, також врожайна ціна серпня, і він і сприяє росту ваших брівок, тому що пептидний комплекс Капіксіл в складі. Ось, і ви надаєте форму, і можна використовувати в комплекті з маркером або з іншими продуктами. Ось, ви наносите спочатку віск, придаєте форму вашим бровкам, він застигає, даєте йому буквально пару хвилинок, а потім зверху наносите або маркер, і це неймовірний такий результат, або ж туш для брів, або олівчик, хто чим користується. Дуже гарний продукт у мене є, використовую, також розповідала, дуже задоволена. Наші туші по вражайним цінам, Infini Lash, органічна лінієчка, триста дев'яносто дев'ять гривень, можна гарно заощадити сто гривень. Силіконова щіточка така тоненька, хто любить такі щіточки, дуже гарно. І великий досить об'єм дев'ять мілілітрів. Ось, і наша туш Zen вісім мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень, а також силіконова щіточка, дуже гарна ціна. Ну і, звісно, інші, водостійка наша, кількість обмежена, звертайте увагу, наша подвійна туш з подвійним ефектом і Full Blast. Також всі неймовірні, кожна по-своєму. Далі в акції бачимо нашу помаду Стік, врожайна ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, доглядає дуже чудово, насичені такі кольори, можна підібрати. Ось поживна формула і такий трішки блискучий, такий делікатний, делікатний ефект на губах. Ось, комфортно дуже. Ось, є свочі всіх помад, можна, звертайтесь, будь ласка, можна підібрати, хто захоче придбати. Далі ми бачимо нашу бі бі помаду глазуровану в акційних врожайних цінах двісті дев'ять гривень, також гарно можна заощадити. У неї такий ефект, також рослинно-органічна лінієчка, і ефект у неї такий гарний зволоження, і такий блиск, е, нейтральний такий, да, натуральний. І м, хто напівпрозорі текстури любить, дуже гарно, рекомендую. До речі, наші блиски Лаки Латіна мають дуже таку, дуже таку стійкість на губах, вони не розтікаються, тому зверніть увагу на цю нашу новиночку попереднього каталог, попередніх каталогів. Дуже гарний аплікатор і надовго вистачить.
Ось. І наша неймовірна рідка матова помада двісті сімдесят дев'ять гривень, сто гривень можна заощадити. Ви погляньте тільки, скільки у нас відтінків. Стійкість контуру без олівця. Люблю цей продукт, розповідала, мусова текстура, приємний такий, приємний ніжний аромат, матовий фініш, насиченість кольору, і вона дійсно нікуди не потече, особливо влітку, до речі, дуже і дуже актуально, тому звертайте увагу, є багато кольорів і таких літніх, дуже гарних, можна підібрати, також всі відтінки є. Ну і наша також ві еф ікс матова помада також. Блиск топер, хто любить такі яскраві, яскравий зовнішній вигляд, але делікатний, шість відтінків, збагачені вітамінами і доглядають за вашими губами, і надають такий дуже гарний вигляд, двісті сімдесят дев'ять гривень, а головне, що не тече, не тече текстура. Далі ми бачимо також врожайну ціну дуже чудову на механічний олівець для губ. Стійкість дуже гарна, без ароматизаторів вони. Також під нуль не потребують заточування, шість відтіночків і дуже-дуже гарна ціна. Наша трояндова натуральна водичка, сто відсотків натуральна, великий об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів. Звертайте увагу, ціна дуже гарна і можна використовувати як тонік, як міцелярну водичку для очищення, але натуральна трояндова вода, антиоксидантні властивості в ній ми маємо, і також антибактеріальні властивості, і запобігає сухості. Можна з собою брати в жарку погоду, якщо є пульверизатор, да? Такі можна придбати в магазинчиках пульверизатори, пусті пляшечки спеціально. Ось, можна перелити і з собою маленький цей з пульверизатором носити і гарно <clears throat> розпорошувати на обличчя в жару. Дуже-дуже чудово і дуже-дуже такий легкий, приємний аромат. Тому раджу, звертайте увагу на цю новинку липня. Далі наші пензлики чудові і спонж для макіяжу по знижечці. Кому актуально, звертайте увагу на них також. Гарно набиті, гарно, гарний ворс. Ось і для професіонального мейкапу, і для, для домашнього мейкапу. І є набірчик в футлярі такому дуже гарному. Далі наші парфумовані водички. І є у нас в акції наша Гера п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Дуже неймовірний такий у нього аромат, східно-фужерний. Ось нотки його. Можна зараз влітку використовувати. Такий він свіжий, квітковий, фужерний. І гарна, гарна ціна п'ятсот двадцять дев'ять замість шістсот сорок дев'ять. І по акції наш Гламурус, дуже гарна ціна, Sensational, Ось Бліс і Рейна, тому звертайте увагу на наші парфуми. Також є тестери на парфуми. Хто сумнівається, можна підібрати по тестерам свій улюблений аромат. І вони у нас дуже стійкі, на різний смак, тому звертайтесь. Далі також в акції ще ми бачимо чоловічий парфум Шутерсмен. Гарна дуже ціна, замість сімсот, е, замість сімсот дев'ятнадцять п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ось можна заощадити гарно. І наш набір Signature з абсолютором турецької троянди. Ось такі нотки має. Неймовірний аромат. Дуже гарний лосьйон для тіла. Ось, і дуже гарна ціна, і в такій презентабельній упаковочці подарунковій, так, звертайте увагу. Далі, далі в акції ми бачимо наші, наші дезодоранти антипреспіранти сто тридцять дев'ять гривень, і чоловічі, і жіночі, працюють дуже чудово, сорок вісім годин, широкий ролик, ось антибактеріальний ефект. Дезодорант відбілюючий, працює з темними плямами під пахвами. Ось у кого є така проблема делікатна, тому звертайте увагу. Далі поглянемо, що ж там далі. Наша новинка і знов в каталозі вже у нас пропечатана, але це новинка <clears throat> вже з'явилась у нас раніше, ось з АХ-кислотами і з, з муцином равлика, пінка для вмивання, тонік, потім пілінг скатка і зволожуючий крем. Ось такі у нас чудові позиції, неймовірні, дуже гарно доглядають, зволожують, очищують, регенерують шкіру обличчя і, звісно, анті-ейдж ефект, і з пігментацією дуже чудово буде працювати. Крем дуже гарно, такий легкий, на літо просто супер буде. Ось, неймовірна, неймовірна новинка. Серія Smart Life, до речі, вона виробляється в Україні. Підтримуємо нашого виробника для бренду Farmasi. Ось така чудова у нас новинка. Далі дивимось наші врожайні ціни і наші масочки тканеві по сімдесят п'ять гривень. Дуже гарні, на різні смаки, шість видів. Далі наші новинки попереднього каталогу, каталогів, наші зубні пасти сто сімдесят дев'ять гривень, можна гарно заощадити, великий об'єм, звертайте увагу, сто тридцять грамів. Ось, <clears throat> гарний склад, працюють з порожниною ро-, <clears throat> рота і дуже гарно з карієсом працюють, відбілюють, очищують, надають приємного аромату. Так що звертайте увагу. Наші бальзамчики зволожуючі чудові, наші мила, наші шампуньки, ботанікси, гелі. І у нас новинка, погляньте, яка чудова новинка, серія з кокосом і ваніллю. Скраб для тіла, звертайте увагу, великий об'єм. Потім лосьйон для рук і тіла сто мілілітрів, гарна ціна. І гель для душу, також величенький об'єм. Дуже приємний буде аромат, хто любить кокос і ваніль, звертайте увагу на нашу новинку. Наша серія з лавандою і врожайна ціна на лавандову ефірну олійку сто відсотків натуральну сто дев'яносто дев'ять гривень замість двохсот шістдесяти дев'яти. Далі поглянемо врожайні ціни. Новинка попереднього каталогу, серія чоловіча маскулін. Вся серія в акції, і дезодорант, і рідке мило, і шампунь гель два в одному, масажна олійка, потім аромат, чоловічий парфум, гарна знижечка, і лосьйон після гоління. Звертайте увагу, дуже гарні знижечки. Наш бестселер кератиновий шампунь сто шістдесят дев'ять гривень, врожайна ціна, дуже непогана, триста шістдесят мілілітрів, чудово працює з фарбованим волоссям, з кучерявим, у кого посічені кінчики. Люблю цей продукт, розповідала, тому звертайте увагу. І знижечка на нашу пасту для діток шістдесят дев'ять гривень, безпечно від трьох плюс можна використовувати. Ці товари ще є у нас на залишках, тому кому цікаво, ось, можна підібрати. Ну і поглянемо іншу е, сторону нашого каталогу. І повернення в каталог наш чудовий дитячий шампунь без ес ел ес, без <clears throat> сульфатів, ось, без сліз для діток, для дівчаток і хлопчиків триста шістдесят мілілітрів, великий об'єм, тому звертайте увагу. Дуже гарний продукт. Дуже-дуже чекали ми. Далі наші новинки попереднього каталогу липня, антицелюлітна серія, розігріваючий гель і скраб, активні дуже, видаляє токсини дуже чудово. Ось, і дійсно активна формула з натуральними екстрактами, тому звертайте увагу. Далі у нас акція на наш набір Абсолют Супер Еліксир, два еліксири краси і роликовий масажер, п'ятнадцять масел в еліксирі і олій. Для тіла, для волосся можна використовувати і для обличчя. Неймовірний догляд також розповідала на каналі про нього неодноразово. Наші ефірні олійки. Далі бачимо акцію на наш лосьйон для тіла, але його можна використовувати і для обличчя ес пе еф п'ятдесят, водостійка формула і гарно можна заощадити. Далі бачимо серія календула, знижечка на всю серію, крім крему для рук. Так що зверніть увагу, в кого суха чутлива шкіра, але можна і для нормальної використовувати всі продукти на акції. Далі серія для жирної комбінованої шкіри, у кого є проблема акне, і не тільки, наш сос терапія з чайним деревом, концентрат сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі в акції наша серія з піщаною лілією. Всі продукти в акції. Працює сто відсотків з пігментованою шкірою обличчя. Використовувати, звісно, краще в комплексі. Ось, сиворотка в вечірній час краще. Ось, звісно, є ес пе еф-фактор в кремі. Крем під очі працює і трішки з темними колами, і навіть з верхнім повіком, розповідала про нього. Далі в акції наша чудова анті-ейдж масочка з, з морським планктоном, з глутатіоном, з пептидом, <clears throat> з вітамінами, з вітаміном С, така у неї желеподібна текстура. Є мій відгук на цю масочку, люблю її, ось, рекомендую щиро, неймовірно надає кольору, пружності шкірі обличчя і гарна ціна п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Далі врожайна ціна на наш масажний крем з глюкозаміном і з каштаном для покращення рухливості суглобів, для кісткового суглобового апарату, протизапальний ефект і гарна ціна.
Також в акції наш бестселер гель каштан п'ятсот мілілітрів, знеболюючий при варикозі, для укріплення судинок, при важкості, налітку те, що потрібно, охолоджуючий такий ефект для масажу розслаблюючого. Ось і в складі кінський каштан, і розмарин є, і арніка. Ось для кровообігу чудово. Наш масажний стік, звертайте увагу, триста дев'ятнадцять гривень. Ось, чудово. Далі наша серія, наша серія Віталізінг і від лупи шампунь двісті двадцять дев'ять гривень. Використовуємо, задоволені. п'ятсот мілілітрів великий об'єм, чудово працює. Яблучний оцет є в складі, є також і часник, і є піроктон оламін, котрий бореться з лупою. Далі серія з часником для росту. У кого ламке волосся, випадає тьмяне, серія часникова з пептидом капіксилом, і масочка, і шампунь, великі об'єми, і олійка для промаслювання. Дуже чудово працює на укріплення. Далі наша безсульфатна серія Інтенсив Репеа. Бачимо знижечку. Дуже чудово працює з сухим пошкодженим волосся, з посіченими кінчиками від сухості, саме те, що потрібно влітку. Ось є в складі кератин також, неймовірний незмивний кондиціонер, особливо зараз актуально, коли немає часу, з відключеними світла, його не потрібно змивати, неймовірний аромат дуже, ось, і економить час. Чудова серія, раджу. І влітку дуже актуально з гіалуроновою кислотою для фарбованого волосся, в кого сухе волосся. Наш стайлінг зі знижечкою, звертайте увагу. І, до речі, товар обмежений в кількості, і спрей, і мус. Наша серія NutriPlus, сашети коктейлю, різні смаки, сок алоє в концентраті рослинний, неймовірний продукт для травлення, ось, з натурального алоє вера, сорок відсотків соку містить, без барвників, без цукру, без кофеїну. Ель-карнітин наш неймовірний, вісімсот двадцять дев'ять гривень, дуже гарно заощадити можна. І наші білкові коктейлі, також є відгук у мене на каналі. Дуже гарна знижка, чотириста з лишнім гривень заощадити, шейкер для приготування, повністю збалансована їжа, всі вітаміни, мінерали, клітковина, пробіотики, двадцять грамів білку веганського гідролізату, дуже гарно засвоюється і швидко.
Далі наші напої: кава з цикорієм колагеном, кава з меленим ячменем та житом в акції. Звертайте увагу також наші продукти. Наші натуральні чаї на основі трав'яних сумішей, також гарна знижечка. Потім ми бачимо наші желейки, комплекси для регулювання кислотності шлунку, збагачені вітаміном групи Б вітамінами, дуже чудово. Потім мультивітамінний комплекс для діток, збалансований від чотирьох плюс. І наш комплекс для пам'яті, для дуже чудово, з вітамінами групи Б також. Ось, дуже чудова акція, гарна. Далі, далі, далі. Наша формула краси ейч ес ен, також як мультивітамінний комплекс можна приймати окремо, дуже гарно заощадити можна. Потім наша гіалуронова кислота з вітаміном С, з екстрактом гіркого апельсину, добавочка в крапельках, так що звертайте, гарно можна заощадити. Ось, <clears throat> для краси шкіри і для суглобів, антиоксидантні властивості, протизапальні, для укріплення шкірних покровів дуже чудово. Ось, і Д три К два для опорно-рухового апарату, дуже гарна ціна, ось в рідкій формулі, тому звертайте увагу. І для серцево-судинної системи також, для здоров'я кісток, ось дуже чудово для імунної системи, тому звертайте увагу на наші продукти. Наші шипучі також таблеточки з вітаміном С, і з цинком, з вітаміном Д. Ось і наша бузина з вітаміном С і цинком. Дуже актуально, тому звертайте увагу. І також Б дванадцять в спреї і Д три в спреї. Надовго вистачає їх, тому звертайте увагу. Далі наша серія містер Вайс Біохом, безпечна, веганський сертифікат, біорозкладні упаковочки, рідкі формули на артезіанській воді, концентрати, ось безпечні для кухні, для миття посуду, антижир, ось від накипу іржі, для компактів. Неймовірні продукти, неодноразово за них також розповідала. Для прання і діток, і дорослих, світле, темне, кольоровий літр. На тридцять три прання наш кисневий плямовивідник, рідкий плямовивідник чудовий, і знижечка врожайна ціна, і наш кондиціонер.
І наші мультифункціональні очищувачі. Також врожайна ціна, неймовірний продукт, можна відчистити, скажімо так, все від підлоги до стелі і не потребує змивання, дерматологічно протестовані, без С Л С, приємні аромати мають і дуже-дуже гарно очищують. На п'ять літрів води двадцять п'ять мілілітрів розводимо, ось, економно, і літр, дуже великий об'єм. І наші помічники салфеточки і для дерев'яних підлог. Ось такий каталог, багато новинок, багато дуже акцій. Кожен знайде свою, звісно, акцію в цьому каталозі. І користуйтесь з задоволенням, звертайтесь, пишіть, пишіть по замовленню в Instagram, або ж пишіть тут, в Ютубі, знизу під відео буде посилання і на сторіночку в Instagram, можна проконсультуватися, отримати вичерпну інформацію, підберемо саме те, що потрібно вам. Ось, так що звертайтесь, будь ласка, буду дуже рада. І можна робити відправлення новою поштою, Укрпоштою по Україні, будь ласка. Щиро вам вдячна, дякую, що ви зі мною. Хто ще не підписався на канал, але переглядає і кому цікаво, буду дуже рада, якщо приєднаєтесь, буду рада вас вітати. Щиро ще раз вам вдячна. Бережіть себе, бережіть себе і до зустрічі, до зустрічі в нових відео.